Через меншу кількість пацієнтів і недостатнє фінансування Ен Ес Зе У можуть забрати години у працівників фтизіопульмонологічного центру, у народі відомого як тубдиспансер. Зменшується і народжуваність, тож труднощі виникають і у об'єднання захисту материнства і дитинства. Зокрема, дитяча лікарня конче потребує термореновації. Ці та інші проблеми медицини Волині обговорили на відкритті бюджетних слухань облради.
Бюджетні слухання у Волинській обласній раді, чи вистачило коштів у цьому році та які потреби на рік дві тисячі двадцять п'ятий розпочали з медицини. Оскільки під час воєнного стану кошти з обласного бюджету виділяються та розподіляються з погодження військової адміністрації, вітальне слово бере новопризначений голова Волинської О В А Іван Рудницький. Наголосив на необхідності достатніх запасів резервного фонду у разі надзвичайних ситуацій і руйнувань, а також на підтримці правоохоронних органів. Вже із нардепами від Волині Іван Рудницький встиг поспілкуватися.
Спілкувався з народними депутатами, які представляють Volyn. <clears throat> Це представники різних партій, але ці партії представлені в обласній раді і е, фактично формують більшість обласної ради. І я їм десь теж дав слово, щоб коли я буду на бюджетних слуханнях, щоб ці програми, які вони, чи ці інвестиції, які вони залучають в Волинську область, щоб в частині співфінансування ми теж йшли їм на зустріч. Але вже я їм сказав, щоб <clears throat> їхні питання вони обговорювали своїми однопартійцями, і от на тих бюджетних е, слуханнях представники тих чи інших політичних партій, щоб якраз і пропонували, щоб ми враховували е, от ці програми вже в обласний бюджет для співфінансування.
Аби повноцінно сформувати бюджет обласний, треба знати, які субвенції будуть із держбюджету.
Вони ще не розподілені, і це теж е, створює незручності при формуванні бюджету. Скажімо, не розподілена додаткова дотація на здійснення переданих з державного бюджету видатків в сфері освіти і охорони здоров'я. Вона на рівні держави лишається на рівні минулого року. Ми отримували сто чотирнадцять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Основна сума, не основна сума, а взагалі вона була розподілена між охороною здоров'я і освітою. Тому в даний час в цих розрахунках, які ми вам давали, дещо менше ліміти, коли вже буде доведено, ми їх віддамо в повному об'ємі на ці галузі.
Втім, цифри коштів від обласного бюджету по управлінню охорони здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже є.
На галузь охорони здоров'я сто дванадцять мільйонів двісті двадцять дев'ять тисяч, загальний фонд сто дванадцять двісті двадцять дев'ять. За рахунок коштів, запланованих по галузі охорони здоров'я, забезпечується утримання п'яти закладів, які фінансуються повністю за рахунок обласного бюджету та субвенцій з державного бюджету місцевим на підтримку закладів та заходів в системі охорони здоров'я. Разом з тим, Е, Заплановано сім обласних закладів охорони здоров'я, які підписали договір з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій і частково фінансуються з обласного бюджету.
З обласного бюджету на галузь охорони здоров'я спрямують понад сімдесят мільйонів гривень, а субвенція з держбюджету попередньо передбачена на понад сорок один мільйон. Для багатьох медзакладів актуальним є питання термомодернізації. Гостро ця проблема стоїть в обласній дитячій лікарні.
В приміщеннях дев'ятнадцять градусів, то, напевне, тут треба думати ще і за цю складову, що ну, ми мусимо винайти ті гроші, бо це єдиний шанс зробити термореновацію в дитячій лікарні, яка е, здана в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ви розумієте, що там свистить скрізь.
То може прийняти якусь програму, і щоб профінансувати ті п'ять мільйонів з обласного бюджету для того, щоб вони вже вікна зробили. А воно з...
Це не дасть. Одні вікна не вирішать питання, бо там стіни не утеплені.
Ні, ну вони, вони не вирішать повністю, але вони частково вирішать, розумієте? А ви вже робіть цей проект, який ви робите, але вже не включайте туди вікна.
У дитячій лікарні не лише багато коштів йде на опалення, а й треба дооблаштувати укриття. Потрібні гроші – дванадцять мільйонів, бо недоотримали субвенції з держбюджету. Коли про потреби, зокрема додаткові ліфти, доповідала очільниця Волинської обласної інфекційної лікарні, до якої цього року приєднали фтизіопульмонологічний центр, присутні не могли не згадати про ймовірне переведення працівників центру на ставки нуль сімдесят п'ять і нуль п'ять. Бо ж коли не всі ліжка стаціонару зайняті, фінансування від ен ес зе у меншає, а зарплату персоналу платити потрібно. На жаль, у нинішні часи туберкульоз діагностують не у всіх хворих, у яких він є. Якщо порівнювати з минулим роком, за дев'ять місяців у медзакладі проліковано на вісімдесят п'ять пацієнтів менше. Щоб не затримувати зарплати, можна пошукати й інші рішення, ніж забирати години у медперсоналу.
Я вважаю, і- я не фахівець в вашій галузі, але я думаю, вам з управлінням треба пропрацювати, бо е, ну, таку кількість заступників у вас є. Я просто знаю кількість заступників на заклади інші охорони здоров'я, там є дві тисячі е, працівників, е, в Горавської за тисячу. І відповідно, я думаю, що вам можна скоротити адмінперсонал.
Відношення.
Розгляньте, будь ласка, цю можливість. Це якраз стосується фінансування, бо це зекономить кошти заробітної плати, бо зарплати заступників вони потягнуть.
Так, так. Така кількість заступників, вона не виправдана є, і насправді ми розглядаємо це питання, аби провести скорочення і не тільки заступників, а ще інших посад, які, ну, без...
Ну так само, да, у вас там є інженер окремо з охорони праці і окремо з цивільного захисту. Я думаю, це можна було б об'єднати.
Він обіймає, ця людина обіймає одну посаду. Там у нас немає дві, двох людей.
Ага, я зрозуміла.
Так.
Ну, кажу, таке от передивитися просто.
Так, так.
Да. Чи є ще питання?
Так, ми, ми обговорювали це питання.
Бюджетні слухання триватимуть до двадцять дев'ятого листопада включно. Обговорять, скільки коштів потрібно з обласного бюджету і по інших галузях, залучать і голів районних рад, і районних адміністрацій. Потім підіб'ють підсумки. Щодо питання заходів по енергозбереженню, керівники медзакладів зберуться додатково. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.